Всіх вітаю, з вами Марія і у найближчі три дні. І хочу одразу сказати велику вам вдячність за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки і за ваші донати. Дуже вам дякую. І давайте розглядати, бо одразу, одразу на двадцять третє число тут щось малює нам філіжанка. Хтось з вас, ну, тут перспективи і більше до дівчат, бо бачу дівчат, ну, така поза цукерниці, знаєте, руки в боки і стоїть щось тут, кому ви тут висловлюєте? Аж сміється якийсь чоловік за вашою спиною. Знаєте, це більш роботи соціуму торкається. І одному з чоловіків ви так, ну, ви так його будете тут згинати, ну просто він аж, аж перед вами голову схиляє, так ви йому щось тут викажете. Ну, я так розумію, що людина просто заслужив. І таке питання перед ним поставити, ну, щось він затягнув з якоюсь ситуацією. Трошки заморожується спілкування у когось до двадцять третього числа, а у когось з двадцять третього числа чоловік та жінка. Ну, знаєте, як між вами просто от якийсь час не буде спілкування. Не показана мені сварка якась, це може бути просто от ситуація, в якій більш за все мені показаний чоловік, з кимсь він тут, чи з колегою, чи з другом якимсь буде якісь там справи вирішувати, і як відійде від спілкування з вами. З вами у нього може бути і особисте якесь близьке спілкування, а може це просто якісь там робочі моменти, ну, ви там вже самі знаєте. Ну, просто тимчасова така зупиночка намальована. І ще по перспективах найближчих трьох днів тут показані зміни у спілкуванні. Зараз чекайте. Колектив. Тут не одна людина, я намагаюсь порахувати, а тут хтось весь час, як відійде, інша людина приходить. Це колектив. Тут просто от всі якось рухаються, всі. Ну так, знаєте, показано на передній план виходить жінка, дуже така характерна і дуже така, От від неї розлітаються якісь негаразди, отак скажу. Вона не дуже приємні новини, не дуже приємне спілкування, якісь обмеження йдуть. І є підтримка, її підтримує дві людини. Чоловік з одного боку, жінка з іншого боку. Тобто жінка тут як, ну така, як, знаєте, там подруга, наприклад, якісь такі близькі стосунки з цією жінкою, і щось таке спільне, як родинне є. Ну, це може бути родичка, а може бути така ситуація, коли хтось у когось дитину хрестив, от як кума, як спорідненість така якась. А чоловік, ну, робочі моменти, більш робочі, тут нема такого, щоб дуже там люб'язність, закоханість, тут ні, тут ем, лестощі є, так. Він, насправді, йому не можна довіряти, отак він мені виглядає. І не тільки цій жінці, він взагалі поганою людиною намальований. За його спиною є інший чоловік, який все це бачить, але не може, як знаєте, не може нічому заперечити, отак воно виглядає. Ну, такі якісь неприємні ситуації від цієї жінки в колектив розходяться, як, знаєте, як, як від павука оці лапи в усі боки. Далі. З дарунком якийсь чоловік прийде, це як після трьох днів. Ви, хтось з вас як розуміє, про кого мова. Насправді так намальовано, що ви не чекаєте ані цю людину, ані дарунку від нього. Ви не хочете взагалі з ним спілкуватись. І ви знаєте, що він бажає повернення до вас, але ну, якось ви відвертаєтесь від людини. Так, у когось тут як ем, сезонна якась хвороба. Ну, це алергія може до людини прийти, може там щось інше, але сезонне. Це як хронічне у вас, у когось з вас, або у когось з ваших рідних, близьких. І тут як попередження. Ну, тобто показано так, що ви знаєте, як це лікувати, як з цим взагалі працювати, і просто от перевірте, щоб всі ваші ліки були при вас, щоб ви ні в чим не знали потреби тут. Щоб в будь-який момент ви могли взяти до руки і зробити те, що ви зазвичай робите, як ви з цим боретесь.
А, так, побачення якесь побачу, чоловік та жінка, дуже гарна жінка, дуже подобається цьому чоловікові, але поки що до їх стосунків є якісь обмеження, і ці обмеження, більш за все, вони йдуть від іншого чоловіка, від якогось колишнього цієї жінки. Він тут стільки сил він прикладає до того, щоб не склались відносини у цих людей, але я не бачу, щоб у нього це все так вийшло, як він то собі бажає. Ще одна симпатична пара мені намальована, чоловік та жінка. Тут чоловік як... А, м, Тут якесь знайомство він планує для цієї жінки з іншим чоловіком, але це якісь там справи ділові. Ну, це як, наприклад, є зацікавленість, але я тут не можу зрозуміти, кого в ком, в ким. Тобто, чи жінка потрібна цьому чоловікові і їх познайомлять, чи навпаки. Якась інформація, щось там буде, розмова цікава. Так, далі. Якесь оформлення документів, але ще поки що я бачу як розмови про це оформлення документів. Ну, це щось в родині буде спілкування. Ось тут побільше сил у чоловіка. Це з вашої родини, з вашої, ну, може, друг якийсь ваш. Ви будете це розуміти, ну, навіть він сам буде про це казати, що він якось себе по-інакшому відчуває. Це спілкування за телефонною розмовою. Так, що ще важливо буде для вас у найближчі три дні? Дуже багато спілкування взагалі. І дуже багато, знаєте, дрібниці, дрібниць якихось буде розглядатись. Спілкування таке, що деякі моменти будуть хвилювати і так лякати, деякі, навпаки, будете відчувати більш такий піднесений настрій і поліпшення настрою взагалі буде йти. Ну, це ж намішано всього. Е, якийсь неприємний вчинок, але про, про цей неприємний, неприємний вчинок, чи ви попереджали людину, чи взагалі людина вас. Це родинні якісь моменти, стосунки, зв'язки. Тобто тут як Ані здивування, ані переляку якогось. Це просто, як знаєте, от, ну, ну уявляєш, ну от ми ж так собі і, і думали, що так воно і буде. Якась людина, яку ви, ну, ви просто знаєте, ви просто знаєте, ви би здивувалися, якби людина навпаки щось гарне робив чи робила. Не показано чоловік чи жінка. Ну, я так розумію, що ситуація не для однієї сім'ї, тож там у вас різні неприємні люди. Так, мрійність чоловіка про жінку показана. Давно не бачив, і знаєте, коли в людини трошки аж стирається, як виглядає, як насправді виглядає жінка. Тут можуть бути світлини, там може бачити світлини, може відео якесь бачити про цю жінку, але все одно це, як знаєте, трошки не те зображення, яке у нього в голові. Тобто він собі, ну, от знаєте, дивлячись, наприклад, на те саме відео, там світлини якісь, він собі може казати, що ну, там гарно ти виглядаєш, він там може якось собі там щось малювати. Але коли він згадує, як він бачив вас останній раз, він розуміє, що він вже не дуже пам'ятає ваш образ. Сумує і малює собі майбутнє з вами. Щось він хоче закрити, якусь ситуацію, він хоче її як на замок закрити, щоб ніколи до цієї ситуації більш не повертатись і щоб мати тільки майбутнє з вами. Так, от тут розлючені два чоловіки. Третя, ага, третя людина – це жінка за спиною одного з них. Ну, так, трошки хвилюється, бо буде знати його, ну, цього чоловіка, знає і знає його відношення до якоїсь ситуації, до взагалі спілкування з, з іншим чоловіком. Не, ну, як знаєте, от тримається осторонь і чекає від нього якихось, ну, новин. Отак показана ситуація. Це більш в бік роботи соціуму. Далі дивлюсь.
Біганину теж показують у найближчі три дні, але це чоловік, який, знаєте, як на одній нозі обертається. Він такий дуже швидкий. І бігати для нього це якось так нормально. Не затягує нічого, всі справи робить зазвичай доволі швидко. І хтось тут навіть дивується, як він все встигає, як йому вистачає стільки сил. Ну, не дуже. Він, знаєте, він з тих людей, який прикидається, ніби все нормально. Він теж втомлюється, він теж буває дуже таким засмученим і пригніченим, але для цієї людини дуже важливо, щоб ніхто цього не бачив, щоб ніхто не помічав, що він, ну, теж буває такий, знаєте, коли, коли нічого не хочеться. Так, що у нас тут? Тут якийсь чоловік, це по роботі, він з чимсь хоче до вас наблизитися, але ходить поки що, як очікує, вас десь нема. Ну, це коли людина приходить, а ви вже чи ще не прийшли, чи вже десь пішли. І він ніяк не може вас побачити. В очікуванні все ходить. В найближчі три дні я не бачу, що він дійсно зможе до вас наблизитись. Так, для дівчат, хоча і для хлопців теж, більш за все для дівчат. Дивіться, це як робота соціум, якийсь чоловік, чоловік, да. Він, як, знаєте, от трошки як, ну, як починає хворіти і прийде на роботу. І ви вчасно це помітите і тримайтесь осторонь, щоб ви не підхопили там щось. Ну, це може бути щось таке вірусне в нього. Попередження просто для вас, що тримайтесь від нього осторонь. І ви будете розуміти, що тут можна заразитись чимсь. Так, ось тут Зараз, чекайте. Затягнута якась позиція, більш як затягує чоловік справи робочі. І що тут не, не дуже добре в тому, що він мовчить, йому б треба б сказати, що от, ну, я зараз не можу, я з цим зараз працювати не можу, там, я потім це зроблю, бо ви ж очікуєте, ви ж навіть вже ображатись починаєте, тут би поговорити. Якщо у вас, ну, ви розумієте, що це ваша ситуація, то спитайте в людини, хай вам намалює якісь строки. І ось тут закоханість чиюсь мені показують. Нова пара складається. Така дуже перспективна пара, яка буде потім мешкати в одному помешканні, ну, однією сім'єю. Так, що в нас тут? Якийсь прапор перемоги хтось хотів би підняти, але більш виходить ну, інший прапор, коли як відходить людина, як знаєте, ну, що залиште мене в живих, я здаюсь, така ситуація показана. І біжать, біжать люди, розбігаються. Найближчі три дні це буде от багато такої інформації. Тут є домовленості, є, як робиться коридор, щоб втікли. Отак показано. Так, і ще неприємна розмова, після якої чоловік та жінка, після якої жінка як відвертається від цього чоловіка, їй не сподобається його висловлювання. І оця ситуація, вона перетинається з тим, що я перед цим сказала про вихід, про коридор. Це, знаєте, як він своє висловлює, а жінка йому як закриває рота.
Так, чиїсь побачення бачу найближчі три дні, то малюють ці побачення, окрилюють ці побачення. Угу. Окрилюють більше жінку, а чоловік тут такий, що він надовго не затримається. Дівчата, я розумію, що кажу, я відповідаю за це, тож, будь ласочка, не поспішайте закохуватись, бо тут вам інший чоловік буде. Дивіться, літери С, К, Н, П, А, В. Отакі літери. Не поспішайте. І не поспішайте нікому нічого розповідати про ці відносини, бо вони настільки ще сирі. Ви навіть самі потім, знаєте, от будете собі казати, що нема чого було розповідати. Ну, так теж буває, нічого. Так, про ця, про цю ситуацію виходу три-шість днів, я так розумію, і ця ситуація буде закрита. Отак. Розкол. Одна людина відколюється від колективу і виходить. Ну, це, знаєте, як, наприклад, звільняється і йде. На чоловіка мені більш схоже. Хоча, знаєте, в таких енергіях це може бути і просто і жінка насправді, але, знаєте, з таким, в цей момент з таким чоловічим характером. Початок буде від людини, показана мені цифра сімдесят шість, це як рік народження людини, може і вік насправді. А, і показана цифра двадцять шість, це може бути як день народження людини. Або, наприклад, друге червня, або, наприклад, шосте лютого, отак, по дню народження, але не обов'язково тут.
Ну, ось таку нам інформацію видала філіжаночка. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних трьох днів, і не тільки взагалі, і гарного настрою, і гарних позитивних новин. Бережіть себе, будьте в безпеці і всім вам дякую за ваші вподобайки, і коментарі, і підписки. Побачимось в нових відео. Всім пока!